Добрий день, шановні члени екзаменаційної комісії. Я, Дмитро Вінніченко, представляю вашій увазі дипломну кваліфікаційну роботу бакалавра за темою «Програмне забезпечення оренди сільськогосподарських тварин». Володіння сільськогосподарськими тваринами є тривалим і відповідальним процесом, однак не всі люди готові стати учасником цього процесу. З іншого боку, оренда дозволяє спробувати будь-якому бажаючому те, наскільки він готовий зануритись у такий процес. Окрім того, під час оренди можна збирати продукти, таким чином отримуючи певний економічний зиск. Наприклад, корови дозволяють отримати молоко, сир, курки – яйця. Усе це за певних умов, а особливо в складних економічних умовах, може бути економічно вигідно. Відповідно, людина може на певний період часу стати учасником процесу володіння сільськогосподарськими тваринами, а потім це змінити, коли умови її життя змінились. При цьому тварина без проблем для її існування може повернутися до власника. Це змінює можливості людей, дозволяє взаємодіяти їм з природою у обмежений період часу. Застосування програмного забезпечення для реалізації таких задач є необхідною умовою в сучасному світі. Тож все це враховано в об'єкті, предметі та меті роботи. Програмне забезпечення, яке повноцінно дозволяло одним користувачам створити свої пропозиції оренди сільськогосподарських тварин, а іншим знаходити і використовувати такі пропозиції, відсутні. Підсумкове порівняння програм оренди сільськогосподарських тварин за результатами огляду включає Rent Chicken і Base Animals і мою розробку, названу FarmRenter. Моя розробка направлена на те, щоб інтегрувати функції традиційного замовлення оренди до оренди сільськогосподарських тварин, що відсутні у аналогів. Аналоги тільки надають форми для залишення контракту, щоб потім зв'язатися з цими замовниками. Відповідно, як таких замовлень оренди сільськогосподарських тварин взагалі немає. Засоби розробки моєї програми включають мову програмування Python, яка є гнучкою, простою для вивчення, що важливо при використанні додаткових засобів. Має зручний синтаксис, який посилює досягнення завдань, характеризується зменшенням часу розробки. Фреймворк Django для розробки програм як веб-застосунку, який передбачає створення застосунку на основі структури Model View Template. Може застосовуватися для великих середніх проєктів, керованих даними, до яких і можна віднести даний. Окрім того, має вбудований рушій для створення шаблонів веб-сторінок. Оскільки надання в оренду сільськогосподарських тварин є відповідальним процесом, то фермерів-власників сільськогосподарських тварин потрібно додатково контролювати. Для цього передбачено, що адміністратори будуть створювати облікові засоби таких користувачів, відповідно їх виділено в окрему роль. Це фермери-власники, сценарії для роботи таких користувачів, а також неавторизованих показані на слайді у вигляді діаграм прецедентів.
З іншого боку, при роботі з програмою є фермери-орендатори, які навпаки беруть в оренду сільськогосподарських тварин, які належать фермерам-власникам. Діаграма прецедентів для фермера-орендатора показані на слайді. У структурі бази даних, створена на основі системи MySQL, передбачено ряд таблиць, весь набір показаний на слайді у вигляді схеми. До сутності баз даних належать види сільськогосподарських тварин, породи, породи у фермерів, екземпляри тварин, фермери, ферми, регіони, розташування ферм, час, коли тварини доступні для оренди, продукти тваринництва, які були зібрані під час оренди тварин, статистика такого забору, фотографії тварин, відгуки про тварин та фермерів, збереження фермерів та порід тварин у фермерів, замовлення оренди, стани замовлення, склад замовлення. Програма оренди сільськогосподарських тварин для звернення за адресою веб-сайту без авторизації виконує відображення сільськогосподарських тварин у фермерів для оренди, надаючи далі можливість авторизуватись, а вже в залежності від ролі далі можна працювати з одним з розділів меню, обираючи потрібний. Повністю схема функціонування програми показана на слайді. Неавторизований користувач при першому зверненні до веб-сервера отримує сторінку відображення сільськогосподарських тварин у фермерів для оренди, яка фактично є засобом пошуку. На цій сторінці наявна форма, яка дозволяє задати параметри пошуку, включаючи вид сільськогосподарської тварини, породу, регіони, де має знаходитись тварина, потрібну кількість тварин, мінімальну оцінку тварини, максимальну вартість оренди та строк оренди. У результаті користувачу відображаються породи сільськогосподарських тварин у фермерів для оренди, які відповідають параметрам пошуку. За кожну породу відображається вартість такої оренди на вказані дати, регіони, порода, вид сільськогосподарських, присутнє посилання для переходу для сторінки інформаційної картки породи, посилання детально, посилання для збереження породи до закладок, посилання для формування замовлень. З інформуванням картки породи можна перейти до інформації картки ферми, а звідти до перегляду порід сільськогосподарських тварин на фермі. При цьому потрібно обрати вид сільськогосподарської тварини, натискаючи на одну з іконок. Відображається білим кантуванням, а нижче відобразиться перелік порід. Також на сторінці надається інформація про фермера, про регіон, де знаходиться ферма. Після авторизації фермер-власник має розділи меню, передбаченої схемою функціонування програми оренди сільськогосподарських тварин. При виборі одного зі станів замовлення оренди Відображаються всі такі замовлення, а він може ними керувати або відкривати потрібне йому замовлення. Детально. З цієї сторінки можна перейти до відображення історії зміни станів замовлення оренди сільськогосподарських тварин. Відповідно, зліва на слайді показано роботу з програмою фермера-власника. Фермеру-орендарю доступні подібні засоби, але без роботи з власником переліком порід тварин, відповідно і при роботі з уже власними замовленнями доступні йому засоби обмежені в можливих станах. Останній слайд подає висновки за роботою. Програма створена на основі аналізу існуючого ринку, загальних тенденцій та тенденцій, які виникають під час коливань на ринку, а також аналізу існуючих програмних засобів. Мою доповідь на цьому закінчено. Дякую всім за увагу.